У рамках міжнародного проекту «Допоможи собі сам» до Коломиї завітало п'ятнадцять юнаків та дівчат з Ірландії. Організував цей візит заслужений тренер України з боксу, депутат обласної ради від політичної партії «Фронт Змін» Іван Данилишин. А супроводжував молодих ірландців представник мерії Дубліна Ігор Хміль, а також три керівники проекту. Основна мета була показати те, який шлях має обрати молодь, щоб кожен з них міг реалізувати себе в хороших справах. Для цього була створена спеціальна програма. Упродовж тижневого перебування на Прикарпатті гості ознайомились з нашими традиціями, звичаями, містом та його керівництвом, місцевою кухнею, спробували себе у різних видах спорту, подорожували мальовничими Карпатами. Все в нашому житті має початок і кінець. В ресторані Прикарпаття влаштували прощальний вечір, на якому виступали танцювальні колективи «Легіон» та «Роксолана». Охочі співали караоке, танцювали і просто спілкувались між собою.
Казала в понеділок, підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене, ти ж мене підвела, ума розуму звела.
В чудовому темпі промайнула тижнева програма. На завершення Іван Данилишин особисто нагородив всю ірландську команду грамотами і цінними подарунками. Не забули, звичайно, і про наших краян. Кожен мав можливість висловити подяку та попрощатись. Ірландська дівчина Сара навіть написала вірш, в якому йшлось про те, що, показуючи добрий приклад, а також способи проведення вільного часу, можна змінити людей на краще. Проект реалізували за підтримки політичної партії «Фронт Змін», депутата Івано-Франківської обласної ради Івана Данилишина, депутатів Коломийської міської ради Павла Федоровича і Віталія Вандича та громадської організації «Фонд пам'яті Андрія Федчука».
Це трошки незвично, тому що ми в основному приймаємо гостей спортивних, а тут і різні, і танцюристи, і люди, поети, спортсмени, фізкультурники і так далі. Е, багато людей відкликнулися на те, щоб е, гарно прийняти ірландську збірну. Я думаю, що ми вже мали такий досвід, який завжди проводили тут. Ну, тут було трошки незвично, але нічого, ми, я, по-моєму, ми вже адаптувалися і нам вже так, як кажуть, море по коліно.
Спеціально для Т Р К «RidniMedia» Олександра Щербакова та Ігор Ганущак.